Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні розглянемо, е, як робити написи по колу на логотипах. Давайте я скопірую імідж, сюди вставлю, щоб бачити логотип під, е, перед очима. Отже, е, ми бачимо, що є в нас напис по зовнішній стороні кола і є напис по внутрішній стороні кола. Ось тут і тут, наче є ще одне уявне коло по його внутрішній стороні. Як це робиться? Ну, спочатку давайте додамо коло. Щоб було рівне коло, тримаємо Ctrl. Якщо ще тримати Shift, воно буде е, розходитися від центру. Отже, от я зробив коло. Тепер е, я зроблю текст. Текст, ось у нас інструмент текст. Я обираю шрифт. Значить, тут е, є два типи шрифтів основних. Це Sans та Serif. Е, що це значить? Serif – це текст з засічками. Е, такі тексти використовуються для, е, щоб швидше, наприклад, читати, щоб око ви, виловлювало рядок. А текст Sans без засічок використовується для написів, для заголовків. Ну от, текст Sans, ну Sans – це латиною та по-французьки без. Може, візьмемо текст економіко технологічний інститут. Так, здається. Інститут. Так. Отже, ми маємо текст. Якщо я зайду в цей текст, виділю його, я можу обрати жирний шрифт. Так. Я можу обрати отут от spacing, я можу робити, щоб між літерами збільшувався інтервал, наприклад, поставлю п'ять. Це е, інтервал зліва. Якщо поставлю ось тут п'ять, це інтервал між літерами. Якщо поставлю ось тут п'ять, це по Y ми порухали, так? А тут я вставлю п'ять. Це кожна літера нахилена. Ну, поки що нехай все буде по нулях. Отже, є в нас текст. Е, особлива відмінність від того, що ми робили, е, коли робили логотипи, текст не треба перетворювати в контур. Тобто path, object to path нам не треба робити. Це головне, це текст, текст, який ми можемо редагувати. Тепер я обираю текст, обираю коло і обираю текст, е, текст на контур. Put on path. І от в нас текст, е, починаючи від нульового вузла, от давайте ще раз роздивимось просто коло якесь.
Ми бачимо, що отут у кола є такий нульовий вузол, початок кола. Тобто від початку цього кола текст іде далі. Якщо я е, хочу, щоб текст йшов поверху, ну, зрозуміло, я так хочу, я обираю коло, тобто я обираю не текст, лише коло, і я коло можу повернути. Що ще, які є особливості? Якщо я текст е, віднесу кудись сюди, а коло буду зменшувати, текст все одно залишається прив'язаний до цього кола. Тобто до кола, до еліпса він по ньому ось так от охоплює його. Ну, нехай поставлю його на коло. Тепер, якщо я хочу, щоб він чуть відступав, не стояв на колі, бо якщо я візьму, наприклад, оцей колір для кола, цей самий колір я візьму для тексту, щоб, літе, щоб була якась проміжка. Я заходжу в текст, саме як в текст, виділяю його, щоб він був виділений. І отут spacing я його ставлю якесь від'ємне число, мінус один достатньо. Тоді він чуть припіднімається, бачите, від кола. Отже, цей текст ми додали. Тепер як ми можемо додати е, текст, щоб йшов по, вну, по зовнішній стороні кола? Давайте напишемо ще один текст. Де наш там інструмент? Ось він. Напишу імені Роберта Ельворті. Е, виділю, оберу, поставлю тут по нулях все. Так, отже, тепер я хочу, щоб текст йшов по внутрішній стороні кола. Для цього я візьму якесь інше коло, давайте навіть візьму іншим кольором його. Знов оберу текст і коло, path, е, текст е, put on path, так, він йде по внутрішній стороні. Але я тепер коло відображу, Object Flip Horizontally, і тепер текст, ну, він пішов під ним, давайте зараз я коло опущу вниз, і текст пішов по внутрішній стороні кола. Бачите, ось він. Тепер мені що достатньо? Мені достатньо це коло поставити, е, сцентрувати з цим колом. Як точно сцентрувати? Я обираю Align, обираю Biggest Object, центр, центр. Так? І тепер, якщо я ось це коло розтягну, десь ось так. Е, тепер текст я тепер е, ще його покручу, ось так. А тепер текст я поставлю, щоб він йшов йому знов spacing, поставлю, ну, наприклад, там два мало, там чотири чи три. Все. Е, тепер це червоне коло, воно службове, я його просто можу загнати вниз. Для цього я натискаю клавішу Page Down.
Да, ось він. Що воно краєшок чуть помістився. Ось. Натискаю Page Down. Ось воно зайшло вниз. Все, воно нам не заважатиме. І навіть оцей, це коло, це Path три, я його можу навіть зробити і невидимим, а можу і opacity попустити вниз, то воно буде просто там стояти. І його роль, того е, червоного кола, просто бути направляючою для цієї фрази імені Роберта Ельворті. Ну, давайте тепер зробимо знов-таки, продублюємо ще раз синє коло, зробимо якимось оранжевим, зробимо йому flip. Тепер воно, воно то невидиме, воно коло і коло, але воно відображено, відбито. Тоді, якщо я напишу тепер текст Dream Decide Do, Dream Decide Do, поставлю йому там, мабуть, не жирним, чи жирним, ні, мабуть, не жирним зроблю. Text spacing між літерами відстань можу поставити якусь. І я знов тепер обираю це оранжеве коло. Ну, тут я колір візьму жовтий, щоб такий, як цей Гермес. Приберу оранжеве коло, цей текст Dream Decide Do, текст е, на е, цей е, текст на контур. І кручу коло, щоб воно, щоб текст став так, як нам треба. І знов таки тепер я хочу цей Dream Decide Do, заходжу в Spacing і ставлю тут мінус два, наприклад. Ось так. Це, це оранжеве коло нам також не треба. Я його можу ось тут в ця вкладка Layers and Objects. Оце оранжеве коло. Я його можу виключити, воно невидиме, але текст Dream Decide Do буде видимим. Ну, тепер далі просто, тепер я можу всередині зробити ще якесь коло. Наприклад, тримаю Ctrl, тримаю Shift, зроблю білим, далі розмістити якийсь знак, і таким чином ми можемо далі будувати логотип. Отже, таким чином працюють ці написи текстів по колу. А також і по більш складних об'єктах. От якщо я просто візьму, просто спочатку візьму коло, напишу якийсь текст, просто кверті літери, так? Тепер я оберу цей текст і це коло, і знов створю е, Put on Path. Ось він, текст іде по цьому колу. Так? Тепер я коло перетворюю на еліпс, бачу, що текст загинається навколо цього еліпса. Якщо я еліпс Path, Object to Path зроблю і буду модифікувати окремо кожні там вузли цього еліпсу. От ми можемо робити текст, який іде по складній траєкторії. Тобто це також можна використовувати у дизайні для того, щоб текст повністю огинав якийсь шлях по логотипу. Ну, тільки треба е, дивитися, щоб це було красиво, щоб не було сильно там літери одна одну, щоб не, не зжували. А так, да, так, то, то, е, також це є таким дизайнерським прийомом. Добре, дякую за увагу, бажаю удачі. Будь ласка, присилайте, що у вас вийде. На все добре, до побачення.